Сьогодні в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся другий міжнародний турнір з міні-футболу серед команд журналістів України, Литви і Білорусі. Змагання присвячені пам'яті колишнього голови облдержадміністрації, дипломата, депутата обласної ради Бориса Клімчука.
Ідея спортивних зустрічей між командами працівників засобів масової інформації народилася 19 років тому саме у Луцьку, коли і було започатковано турнір із міні-футболу на рівні західного регіону України. Згодом були налагоджені контакти із командами ЗМІ і спілками журналістів сусідніх країн, і турнір набув статусу міжнародного. Торік організатори вирішили присвятити спортивні зустрічі пам'яті Бориса Клімчука і зробити їх відкритими для представників установ та організацій краю. Цього року другий міжнародний турнір з міні-футболу згуртував в обласному центрі Волині 5 команд. Його учасників за давньою українською традицією волиняни зустрічали із хлібом і сіллю.
В даній ситуації ми Бориса Петровича згадуємо не як керівника області, а як надзвичайно повноважного посла України, який працював за кордоном і працював доволі успішно. Він завжди допомагав розвитку контактів між Україною, Азербайджаном, Білоруссю, Литвою і іншими державами. І особливо він допомагав журналістам, які проводили подібні змагання. І коли його не стало, з ініціативи литовських колег ми вирішили ці змагання продовжити і присвятити Борису Петровичу.
На захід не з порожніми руками завітала й донька Бориса Клімчука Юлія Троц.
Цього разу ми принесли подарунок особливий для команд. Ми принесли книгу, яку ми випустили. Ну, не ми випустили, але ми підтримували теж випуск цієї книги. Книгу про нашого тата, про Бориса Петровича. Сподіваюсь, що командам буде цікаво, особливо литовській команді, тому що там описано і його перебування на посаді посла в Литві. Побажала би отримати задоволення від гри, отримати задоволення від перебування у нас на Волині, в Луцьку і приїжджати.
Луцьк став першим містом, куди приїхали журналісти з Литви. Представник команди Неріус Кесмінас розповідає, що саме тут і у них зародилася ідея проведення подібного турніру вдома.
Если только в футбол поиграть, то ради этого не стоит, наверное, и ездить за 1000 километров. То есть, конечно, общение тоже важно. То есть узнаешь, как люди живут в других странах, что нового. Так, примерно ты знаешь, но жизнь, она такая штука, что она меняется. То есть они соперникам, наверное, интересно то, что у нас нового, как мы живем. Нам тоже, то есть ездишь, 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 Точно не только ради футбола.
У цьогорічному турнірі взяли участь збірні волонтерів благодійного фонду «Волинь 2014», Луцької міської ради працівників ЗМІ, а також команди представників ЗМІ з Луцька, Вільнюса та Мінська.
В этот раз одна новая команда в турнире. Волонтеры Луцк и литовцы приезжали в прошлом году, мы с ними играли вместе. А с местной радой мы не играли еще. Но вот посмотрим, как они выглядят. Пусть дружба победит. Главное даже здесь не победа, а главное то, что мы встретились в очередной раз, общаемся, и нам хорошо.
Під час турніру збиралися кошти на потреби військовослужбовців, журналістів, які зараз воюють на сході країни. Організатори пообіцяли, що наступного року географія команд учасників збільшуватиметься. До Луцька запросять польських і німецьких колег. У підсумку перше місце посіла команда «Гольфстрім» з Мінська.